Якщо ви викладаєте хімію, то знаєте про неофіційне свято День крота або День моля. Відзначається воно серед хіміків, студентів-хіміків та ентузіастів хімії двадцять третього жовтня з шостої нуль другої ранку до вісімнадцятої нуль другої. Час і дата цього свята виводиться з постійною АВОГАДРО, яка приблизно дорівнює шість нуль двадцять два на десять у двадцять третьому ступені, що визначає кількість частинок в одному молі речовини однієї з семи основних одиниць Сі. Отже, з датою святкування свята все зрозуміло. Але чому називається День моля? Англійською моль – це кріт. Одночасно слово моль є скороченням від слова молекула. Отже, свято назвали на честь молекул, а не пухнастиків, що живуть у ґрунті. Але кроти веселіше, тому й маємо День моля з кротами, жартами та хімією. Давайте розглянемо факти про крота, які можна креативно пов'язати з хімією, ідеально для Дня моля. Кроти – майстри підземної архітектури. Кріт може накопати до двадцяти метрів тунелів за день. Хімічний зв'язок, як кріт ріє землю, хімік риє в мікросвіті, досліджує атоми, молекули, реакції, обидва дослідники, тільки один в ґрунті, а інший у лабораторії. Другий факт – у крота надзвичайно чутливий нюх. Вони можуть відчути запах їжі навіть під землею завдяки унікальній будові носа. Це як спектроскопія, аналіз речовин за запахом, кольором, світлом. Кріт – природжений біохімік, що виявляє молекулу запаху без приладів. У яких країнах святкують День моля? Звісно, перша країна – це Сполучені Штати. Найдавніш відоме святкування Дня крота згадується у статті тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у журналі для викладачів природничих наук. Вчителька Маргарет Крістоф, яка згодом отримала національну премію у галузі викладання, писала про те, як, е, вона святкує зі своїми учнями вигадане свято хімії. В яких країнах ще святкують День моля? Звісно, це Канада, е, Південна, е, Африка, Австралія. Хімічне свято День моля прийшло в Україну на початку дві тисячі десятого року, а активно почало святкуватися з дві тисячі двадцять першого. Амедео Авогадро – італійський вчений, фізик, хімік. Його ім'ям названа універсальна стала, число Авогадро, яке є числом молекул в одному молі ідеального газу – шість цілих двадцять дві тисячних на десять у двадцять третьому ступені моль у мінус перший.
Саме стала Авогадро стала основою для дати свята двадцять третє жовтня. Перед нами творець Дня Моля. Натхнений статтею вчительки Маргарет Крістоф, викладач хімії, магістр хімії з Вісконсина Моріс Олер створив Національний фонд Дня Моля в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, щоб поширити незвичність цього свята. Крім того, він заснував Національний фонд Дня Моля як Всесвітній день залучення учнів у вивчення хімії. Як святкувати День Моля? Насамперед, за допомогою видовищних та безпечних хімічних експериментів, які можна показувати як у школі, так і на публічних заходах. Звісно, це відомі вам фараонова змія, веселкова колона реакція з індикаторами, слоняча зубна паста, суперохолоджена вода, горіння магнію, хамелеон реакція з перманганатом калію, вулкан соди та оцету, невидимо чорнила та багато інших. А можна ще використати ідеї Маргарет Крістоф та Моріса Олава. Не тільки демонструвати хімічні реакції, а й декорувати класи ідеями на тему хімії, створювати портрети крота моля, випікати святкові торти шляхом вимірювання інгредієнтів у молях тощо.